Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Дубінко Ольга Семенівна, директор НВК номер 240 «Соціум», середній загальноосвітній навчальний заклад 1-2 ступенів, ліцей «Управлінські технології» 3 ступінь Оболонського району міста Києва. І ми святкуємо День вчителя. Вітаю вас.
Ми дуже пишаємося, що нас делегували сюди за такою високою нагородою. І хочемо побажати всім нашим вчителям, всім нашим батькам і учням щастя, здоров'я та успіхів у всьому. Дуже раді, що наша школа має таку високу нагороду. Раді, що ми достойно виховуємо своїх учнів. Раді, що в школі є дуже досвідчені вчителі. І всіх запрошуємо до нашого закладу.